Все-таки вирішив їх забрати звідти. Але як я їх дістану з тої квочки? Де там вони є? Тут серед подвір'я десь залізли, там, а воно там сидить. Треба їх дістати. Я зараз спробую їх дістати і вже покажу, як дістану. От скільки їх тут є. Два, чотири, шість, вісім і дев'ята. Отам сидить. Ця курочка їх висиділа. Стоп. Де ти є? Де ти сиділо, га? Чупакабра мала. Ой, йо-моє. Вай-яй. Йой, де ви всі розбіжалися, йо-моє. Коротше. Десять штучок. От зараз я заселю і все буде добре. Коротше, прямую туди. Заселяти їх в кліточку. О. Вона ще порпає, вони то поховались трохи. Порозбігались, скажімо так. Дев'ять штук одне я ще певно до до висаджу. Це тільки вилупились. Це всі карликові. Звідкись не білі є і такі є. Нехай під неї йдуть, щоб тепліше було. Бо вже вечір, скоро і вже буде прохолодніше. Коротше, такі то справи. Ну вона сама була біленькою, коли була меншою, так що, певно, в неї пішла. От всі до неї йдуть. Вона їсти їм чекає. Вони тільки сьогодні вилупились. Тому не дуже такі активні, але я так бачу, що що це ще не одна буде виводила. Але в нас по плану не було, щоб вони виводили їх. Але, походу, будуть не планові, так скажемо. Бо декілька курочок ще нема. От, такі то справи у нас. Вже яке то сьогодні? Яке то сьогодні вересня? Сьогодні десяте вересня. А у нас ще виводок. Цікаво дуже. Побачимо, що буде далі. Всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі.